Вітаю у невідомих просторах у моєму кутку блазня. Я вже розказав тобі про гру Furi та чому тобі варто в неї пограти. У тому відео я відмітив, що розробник майстерно розказує про персонажів, але при цьому використовує обмаль слів. Сьогодні я хочу більш детально розібратися в цій темі та пройтися аналізом по кожному з персонажів, щоб розказати про них побільше. Початкова зав'язка доволі проста. Ми граємо за незнайомця, якого тримають в тюрмі, щоби знайти спосіб його убити. Головний герой має настільки сильну регенерацію тіла, що його неможливо вбити, а лише знешкодити. Також плин часу у тюрмі відрізняється від нормального. Формально, як в'язень, так і тюремники застрягли тут навічно, вічно катувати та шукати спосіб убити незнайомця, а потім вічність, щоби зупинити, якщо той спробує втекти. Однак одного дня нас випускає чоловік з маскою зайця та каже вбити тюремника, бо він ключ до свободи. Ланцюг. Перший тюремник та персональний кат головного героя. Його гра використовує в якості навчання для гравця, тому перші стадії цього боса не є дуже напруженими. Та й загалом бос достатньо легкий, який створить проблеми лише новачкам, які не встигли розібратися з керуванням. Особливістю його зовнішнього вигляду є три маски японського театру Но, які змінюються впродовж усього бою. Починає у масці жінка, потім змінює на маску дід, а в кінці примірює маску демон, коли вже починає бути більш-менш серйозною загрозою. Його можна було би назвати фанатом японського театру, однак якщо звернути увагу, то у фінальній стадії його рухи нагадують не традиційні бойові випади, а рухи ритуального або театрального танцю. Саме тому я доволі сміливо можу припустити, що Ланцюг у минулому міг виступати на сцені театру, але щось у його житті пішло не так. Якщо взяти за канон той факт, що Ланцюг не дуже вміє битися, то традиційним бійцем його не назвеш. Тоді для чого його засунули в тюрму та попросили катувати безсмертного незнайомця? Упродовж всього бою та на початку Ланцюг показує неабияке задоволення, завдаючи біль головному герою, тим саме показуючи натуру садиста. Можливо, у минулому Ланцюг був театральним діячем, але щось пішло не так, і він став маніяком за межами сцени. Подібне пояснило би малий досвід у прямому бою, бо, скоріше за все, він звик, що його жертва не супротивляється.
Коли його спіймали, творці тюрми запропонували йому стати одним з тюремників, а саме тим, хто буде катувати незнайомця та шукати спосіб убити його. Все ж таки на таку роль не кожний підійде. За роки людина може зламатися, але якщо людина отримує від цього задоволення або вже зламана, то на подібні ризики можна не зважати. Найбільше досягнення ланцюга – він зміг попередити інших про втечу швидше, аніж помер, тому не будемо довго затримуватися на його персоні. Ремінь. Другий тюремник та ще один в'язень цієї тюрми. Перше, що скаже про неї наш новий напарник?
That, my friend, is a prison. A prison within a prison. <laughs> A very clever trick.
Також він розказує, що вона прибула перед тим, як з'явився головний герой. Вона кричала та начебто щось шукала, однак нічого чітко не говорила, а люди й не хотіли розбиратися, тому просто посадили у клітку, стіни якої постійно відновлюються. При першій зустрічі у ній можна помітити повадки звіра, але не людини або когось подібного за розвитком. Упродовж бою можна помітити, як вона піддається все більше звіриній люті. Якщо спочатку вона веде бій на відстані, то з кожною новою фазою в неї з'являється все більше атак ближнього бою, а далекобійні атаки стають все більш широкими. У якийсь момент вона навіть розірве свої кайдани на ногах, звільнивши себе повністю, після чого вона сховається, розпочавши справжнє полювання на незнайомця. Загалом, важко сказати щось конкретне про ремінь. Жила у клітці та в ній померла. Чудовий приклад того, ким головний герой міг би стати, якщо би ланцюг зміг би виконати свою роботу та зламав би його. Або ж того, ким може стати головний герой, якщо шлях виявиться занадто складний для нього. Лінія. Третій тюремник. Себе він називає повелитель часу. Для мене це дуже суперечливий персонаж. Я обожнюю локацію та звуковий супровід, але зневажаю його самого. Себе він вважає дуже розумною людиною, однак я бачу дурака, якого погубила гординя. Лінія постає перед нами у вигляді милого дідуся. Зі слів нашого напарника ми дізнаємося, що до подій гри він був ученим та першим, хто помітив появу незнайомця. Пляма на сонці, подивіться у небо, говорив він. Також він уміє передбачати майбутнє та передбачив утечу незнайомця, але не то, наскільки той далеко дійде.
Також він не передбачив зраду і то, чим весь цей задум із в'язницею може закінчитися. Чимось нагадує шарлатанів, які говорять про своє передбачення, коли воно збулося, або говорять лише те, що їм вигідно. Для мене Лінія, мабуть, найбільш жалюгідний персонаж цієї історії. Що вчений та настільки стара людина забула у цьому місті? Чому він став тюремником та погодився у разі потреби протистояти головному герою? Цей дід не воїн. Впродовж майже всього бою він старався уникати прямого зіткнення з незнайомцем. Під час першої стадії він ховається за трьома рядами щитів. Під час другої та третьої стадіях він сидить на вершині колони, а під час останньої ховається за непрохідною бурею з снарядів. Навіть моменти, коли він переходить у ближній бій, то старається атакувати та дуже швидко ховається або тікає. На мою думку, у всьому винна його пихатість. Він просто не зміг стерпіти, що його ніхто не слухав, коли незнайомець прибув. Також не зміг стерпіти, що лаври перемоги над ним та будівництво тюрми дістанеться комусь іншому. Саме тому він тут, щоби отримати свої 5 хвилин слави та трохи визнання. Лінія – це світовий боягуз, якому, скоріше за все, стукнуло кілька сотень років, бо кібернетикою напічканий дай Боже, що можна зрозуміти при нанесенні останнього удару. Він загинув через власну тупість, бо хотів комусь щось доказати. Луска або риб'яча морда. Четвертий тюремник та один з перших постраждалих від незнайомця. Нас зустрічає доволі гнітюча локація, яка є відображенням не тільки наступного противника, але й його травми. Наш напарник говорить, щоб ми не слухали наступного тюремника, бо той уже давно зійшов з розуму. Однак ми всі знаємо, що після цього ми будемо слухати його тільки ще більш уважно. Риб'яча морда з'являється дуже ефектно, зразу показуючи себе і те, що у нього не так з головою з усіх ракурсів. Також саме тут ми дізнаємося той факт, що він точить зуб на головного героя. Його стиль ведення бою диктується його оточенням. Уся дуель проходить на одній величезній калюжі, і через це риб'яча морда любить часто нападати з-під води та зразу же там ховатися. У якийсь момент він навіть попробує втопити головного героя.
Локація навколо та й риб'яча морда наче постраждали від токсинів, тому не дивно, що його атаки пропитані брудом або якоюсь отрутою, які створюють ефект головокружіння, але не вбивають через сильну регенерацію. Навіть його особливість створювати своїх двійників лишень додатково підкреслює його божевілля, відчай та самотність. Упродовж бою риб'яча морда справді буде говорити багато цікавих речей. Наприклад, по його словам можна зрозуміти, що він став таким після зустрічі з головним героєм. Цілком можливо, що при першій появі незнайомця першим постраждало саме поселення риб'ячої морди. Також можна судити, що творці тюрми вибрали його в якості тюремника, бо він ідеально підходить на цю роль. Людина, яка втратила все та живе суто заради помсти. Як він сам про себе говорить,
Brand new soldier. So much power, but so much pain.
загалом доволі жахлива участь і настільки ж жахливий кінець. Длань. П'ятий тюремник і той, хто посадив головного героя в клітку. По дорозі до нашого опонента наш напарник дуже багато говорить, але мало по суті. Він намагається налаштувати головного героя проти наступного тюремника, щоб він ненавидів його по-особливому, бо саме ця людина вела за собою сотні інших для того, щоб упіймати та заточити незнайомця. Однак не все так просто і не варто робити поспішних висновків. Перше, що ми бачимо, ступивши на арену, це дитину, яка тікає, побачивши нас. І лише після ми бачимо нашого опонента, який готується та намагається заспокоїти свого сина, або ж навіть самого себе. Длань зневажає головного героя, і це він регулярно демонструє репліками впродовж бою.
I look at you, stranger, and I see nothing. Desolation. Death. You are alone. I am fighting for something much greater than this.
У бою Длань показує традиційний стиль ведення бою, захищається щитом та б'є мечем. Однак можна помітити, що впродовж бою він бореться не тільки з незнайомцем, але й зі своїм страхом. Уже ближче до кінця Длань відкине свій щит, свій захист, зосередившись суто на атаці. А у фінальній фазі, під час етапу ближнього бою, він проводить тривалу серію ударів один за одним, не даючи нам часу перевести подих і віддаючи залишки своєї сили. Але коли його порив закінчиться, йому самому буде достатньо кількох ударів, щоби пасти.
Основною тезою Длані є: той, хто не знає страху, не знає мужності. Як на мене, то страх втратити свого сина і дає йому мужність битися далі, бо хто, якщо не він, захистить його та всіх інших у нього за спиною. Длань – боягуз, як і всі ми, але він ніколи не полишає бій зі страхом, і саме це і є його силою. Тому, коли він гине в останньому пориві мужності, його можна було би пожаліти, але не варто. Як сказав один шинобі, виявити жалість до того, хто готовий віддати власне життя за щось дороге для нього, це означає проявити неабияку зневагу його рішенню. Пісня. Шостий тюремник і та, хто є основним куратором будівництва тюрми. У нашого напарника з нею доволі важкі відносини. Він називає її зарозумілою, самовдоволеною і холодною, та просить сильно вдарити її від нього, бо навіть його вона ув'язнила тут. Пісня – це жінка, яка зустрічає нас не зі зброєю, а з проханням поговорити. Доволі розумна та хитра. Особисто мене вона майстерно обманює, бо я ніяк не можу оприділитися у ставленні до неї. З одної сторони, вона розіграла виставу з самопожертвою, а з іншої показує ще той рівень гордині. При зустрічі гравець має право вибору за головного героя. Він може трохи почекати та залишитися у цьому раю, а може продовжити свій шлях і пройти до ліфта. У першому випадку незнайомець сяде з піснею поряд, а та подякує та зробить акцент на тому, що вона стане героєм для власного народу. У другому випадку пройде разом з тобою на ліфт та промовить, що незнайомець справді не заслуговує нічого більшого, окрім кайданів. І саме тут є цікавий момент, який я не можу розтлумачити впевнено. Уже будучи на ліфті, пісня востаннє тягнеться в сторону незнайомця. Як на мене, це може бути проявом останнього сподівання, що все це може закінчитися мирно. А також і безмовним висловлюванням, де як ти смієш відмовляти мені. Обидва варіанти для мене є доволі правдоподібними, і я не беруся стверджувати істинність тільки одного з них. Під час дуелі пісня веде себе доволі обережно, та першу половину бою намагається триматися дистанції. Лишень пройшовши екватор, вона збільшить арену вдвічі та почне вступати також і в ближній бій.
Це доволі важка дуель, але по суті пісня програє ще на початку останньої фази. Якщо гравцеві получиться зламати щит, а потім пробігти в центр арени, то вона паде від одного удару. Це дуже цікавий момент, коли ти усвідомлюєш, наскільки ти похожий зі своїм опонентом, бо ця фінальна фаза є випробовуванням для обох персонажів. Для пісні ціль зробити непрохідну ситуацію, а незнайомцю її пережити, і при цьому кожен розуміє, що кінець близький. Для мене пісня буде все ж таки хорошим персонажем, героєм, який хотів врятувати свій народ, але не без гріха. Її образ має своє протиріччя, яке робить її живою, подібною до справжньої людини. І все ж таки ту, хто настільки спокійно приймає свою смерть та програш, я не можу назвати зухвалою або зарозумілою. Сьомого тюремника вбив наш напарник у якості подяки незнайомцю, тому не будемо на ньому затримуватися довго, а рухаємося далі. Вибух. Восьмий тюремник та найкраща серед найкращих. Наш напарник по дорозі до неї нахвалює її та висловлює свою симпатію до неї. Він дав би їй оцінку 11 з 10, однак вона собі дала би 12 з 10. По дорозі нас зустрічає маленький дрон, який збирає інформацію про незнайомця, поки той вальяжно йде вперед, ігноруючи його. Однак в моменті він потрапляє в пастку, після чого нас чекає гарячий прийом, згусток плазми в спину та цілий полігон, створений для боротьби з нами. Вибух називають високомірною та самовпевненою, і в якійсь мірі вона справді достатньо легковажно віднеслася до бою, але в той самий момент її впевненість в собі оправдана. Наприклад, на початку, знаючи обмеження ефективної дистанції пістолета незнайомця, вона тримається зручної для себе відстані та використовує перевагу своєї снайперки. Вона використовує своїх дронів в якості обманних маневрів, додаткової зброї та збору інформації. Вона майже ніколи не нападає у відкриту, а використовує систему невидимості. Також Вибух вивчала стиль маневрів незнайомця та адаптувала під нього особливу атаку, яка є частиною останньої фази та особисто для мене одним з найважчих булетхелів в цій грі. Цей момент одночасно показує її підготовку та відчай у цьому бою. Вона справжній спеціаліст своєї справи, яку заслужено обрали тюремницею, однак завжди є звір побільше.
Лезо. Дев'ятий та найсильніший тюремник. Маючи вічність попереду та просто вимогу чекати, хтось віддався би мрії, інший, можливо, збожеволів би. Він же зробив як перше, так і друге. Тренувався, готувався до найбільш пам'ятного бою у своєму житті. Лезо постає перед нами у вигляді спокійного та мудрого чоловіка, який знає, для чого він тут. Від цього бою він очікує лише одного – чогось пам'ятного, чогось, що дозволить йому вивчити щось нове. Він єдиний противник на нашому шляху, який не принижує, а навпаки, відноситься з повагою, дякує та навіть підбадьорює. Хоча добре, декілька підколів від нього все ж таки можна почути. Наприклад, мій любимий.
<laughs> Do I look unconquerable to you?
Чомусь Лезо часто порівнюють з головним героєм, наче він його фанат, і це пояснює, чому вони схожі. Однак, як на мене, то схожості в них не більше, аніж у кожного іншого тюремника з головним героєм. Просто художники старалися дотримуватися одного візуального стилю. Насправді, Лезо має історичний прототип, а саме Міямото Мусасі, який колись вигадав техніку битви з двома зброями в руках та також провів дуель, використовуючи весло від човна. Лезо – це той, про кого я говорив, що необхідно навчитися парирувати до того, як ти до нього дійдеш. Він справжній майстер меча, від атаки якого неможливо ухилитися. Він доволі хитрий, бо часто любить робити обманні удари або збивати ритм серії, щоби підловити гравця. Бій з ним – це не випробування розуму або тактики, це випробування рефлексів та реакцій, бо під його ударами багато не подумаєш.
Excellence is not an art, it's pure habit. We are what we repeatedly do.
Особисто для мене бій з ним став чимось більшим, аніж традиційний бій проти боса в грі. У битві з ним я бажав доказати собі, що я не буду просто так відступати перед трудностями на своєму шляху. І це справді було щось пам'ятне. Те, що дозволило мені вивчити щось нове. Ритм. 10-й тюремник та останній крок перед свободою. І наш напарник, як завжди, вставляє свій коментар про наступного опонента. Аматор, наївна ідеалістка і одна з причин, чому він ненавидить це місце. Дозвольте мені стати останнім рубежем, говорила вона. Я вистою, коли інші падуть. І коли ми зустрічаємо її, то бачимо дівчину, по суті дитину, яка очікувала побачити когось страшнішого, і тому в її голосі можна почути нотки розчарування.
You're not what I was expecting.
Головний герой, мабуть, не дуже схожий на того монстра, хто зміг перемогти 8 найсильніших воїнів землі, а до цього протистояти цілій армії. Однак вона не розгублюється і все ж таки починає свій бій. Хоча боєм це важко назвати. Скоріше погонею, де незнайомець намагається наздогнати ритм. Вона тікає, зупиняючись лише на великих платформах, де пробує щось протиставити головному герою. Навіть суперзаморожуюча пушка, яку та тримала напослідок та покладала велике сподівання, не змогла зупинити незнайомця. Уже на останній платформі вони зіткнулися в ближньому бою, і в порівнянні з попередніми боями це просто побиття дитини. У кінці кінців це закінчується її смертю. Не дивно, що композиція, яку супроводжувала нас по дорозі до ритму, називається «Монстр». І я сподіваюся, що ви розумієте, хто в цьому контексті монстр. Шлях на свободу вільний. Залишилося зробити лише декілька кроків, щоб... Як і говорила пісня, незнайомець є дуже небезпечним для землі. Буквально його присутність знищує її. Це, мабуть, кінець. Хоча я не встиг вам розказати про ще двох персонажів. Голос. Він же архітектор, сьомий тюремник, творець тюрми та ще один її в'язень. Ми знаходимо його на березі моря, де той проводить час зі своєю донькою. Голос розпочав усю цю авантюру заради неї, щоби знову побачити її, яка залишилася за межами тюрми. Він пробував усі способи, але йому прийшлося змиритися з думкою, що покинути тюрму можна тільки вбивши всіх інших тюремників. Саме тому він і випустив незнайомця. З його сторони доволі егоїстично ризикувати усім, щоби побачити свою доньку, тим паче доволі тупо звільняти монстра, який ж знищить твій світ, і в результаті ти зможеш провести з нею від сили декілька годин. Невже це рішення генія, який створив настільки продвинуту тюрму? Уже на землі, де він промовляє свій останній монолог та вкладає важливу думку для незнайомця.
You were my only chance. I hoped it would change you. I think it did.
Шлях нашого героя тут ще не закінчився. Знаходячи вежу, а в ній свій костюм для польоту, незнайомець відправляється у небо, де знаходить материнський корабель та відповідь, хто він такий та для чого він був створений. Його називають вершник та задають єдине питання – чи підходить Земля під колонізацію? Упродовж нашої пригоди ми дізнаємося причини, за що бореться кожний з тюремників на нашому шляху. Задоволення, свобода, особисте его, помста, захист, статус, таблиця лідерів, досконалість, ідеал, родина. Однак за що бореться незнайомець, або, як ми вже дізналися, вершник? Перш за все варто згадати шосту тюремницю, пісню, та першу причину для боротьби. Вона пропонує вершнику залишитися на її рівні, бо для землі він небезпечний, а тут може отримати все, що той забажає. Можливо, в якійсь мірі це виглядає раптово та доволі нелогічним. Однак тут варто відкинути призму гравця та зосередитися суто на сприйнятті ситуації вершником. Він проживав тортури знову і знову, а потім йому прийшлося пройти 5 важких боїв, де один противніший за інший. Він відправився по цьому шляху, щоб отримати свободу та позбутися болю. Пісня не дає суцільної свободи, але й клітка її значно просторніша та не має того болю, який вершник вже встиг пережити. Як на мене, то цілком оправдано, що він просто захотів спокою та затишку. Другий вибір та ще дві кінцівки. Можна вибрати колонізувати планету Земля та виконати завдання, яке було поставлене перед вершником з самого початку. І ось саме друга причина для боротьби – порятунок іншої цивілізації та своїх творців, виконання особистого завдання. Після цього армія таких як він відправиться на Землю, щоб її змінити. На цьому бій та шлях головного героя закінчиться, а нам залишається спостерігати за смертю Землі. Однак можна відмінити вторгнення та напасти на материнський корабль «Зірка». Тут я не беруся чітко відповідати за вершника, заради чого він бореться та продовжує свій шлях. Можливо, подяка другу, який звільнив його, можливо, гнів на своїх творців, що кинули його, можливо, розчарування власним місцем у світі, можливо, бажання продовжувати пошук, можливо, все одразу. Я не знаю. Це доволі таки божевільна історія про божевільних персонажів у божевільних обставинах.
У процесі роботи над цим відео я точно можу сказати, що переосмислив багато речей та подивився на гру трохи під іншим кутом. Раніше головний герой та кінцівка гри вважалися найслабшими елементами цієї історії. Однак зараз у цьому я бачу якийсь сенс. Надіюсь, вам це відео сподобалося так само, як і мені робота над ним. Підписуйтеся, бо тут буде багато цікавого про ігри. Та не забувайте залишати свої думки в коментарях та вподобайки, щоб я розумів, що мені варто продовжувати. До зустрічі у невідомих просторах, у невідомих місцях.